Практично рік на Закарпатті тривала програма «Апшифт», завдяки якій молодь реалізовувала проєкти для покращення життя у своїх громадах. Три хвилі, десять команд у кожній, а отже тридцять ініціатив, які вже працюють. Аби підбити підсумки своєї роботи, водночас навчитися чогось нового, в Ужгороді організували форум «Upshift Reunion», що об'єднав практично всіх причетних до програми.
Це в рамках проекту «Upshift», який реалізовує громадська організація «Простір молоді» протягом останнього року за підтримки дитячого фонду О О Н ЮНІСЕФ та організації ІСАР Єднання. Він об'єднав близько вісімдесяти молодих людей, які брали участь в проєкті «Upshift». Спільно разом ми реалізували тридцять молодіжних проєктів, залучили близько ста тридцяти апшифтерів, це такі випускники цієї програми. І сьогодні в нас як випускний.
Форум складався з двох частин.
В першій частині дня ми презентували результати дослідження впливу цієї програми на молодь Закарпаття, наскільки вона покращила певні навики учасників, а також внесла зміни в роботу самої молодіжної роботи в регіоні.
Кого браслетики ось такого кольору, то ви переходите до першого столу.
А зараз ми працюємо в групах в форматі світового кафе. Ми напрацьовуємо, як працювати молоді в часи кризи, в якій ми зараз проживаємо, всі разом враховуючи війну, постковідний період і всі виклики, з якими стикається українська молодь, і напрацьовуємо такі ключові варіанти рішень, які згодом зможемо імплементувати в життя.
Проєкт про фінансову грамотність підлітків втілювала в життя команда «Анонімні фінансисти».
Ми бачимо цю проблему, що зараз підлітки є фінансово неграмотні, і ми хотіли їм наголосити, що це дуже важливий аспект в житті – бути фінансово грамотним, правильно використовувати свої кошти і вміти ними користуватися. Ми проводили тренінги і також заходи, на яких ми бавилися в настільні ігри, пов'язані з фінансовою грамотністю, також робили презентації, де розказували більш детально про цю тему.
У межах проєкту команда розробила блокнот для ведення фінансового обліку. Блокнотами вже активно користується молодь Нересницької громади.
Є мета, що підлітки хочуть собі купити, це фінансова якась ціль. В наступних сторінках є шаблон для їхніх доходів і витрат, щоб вони могли фіксувати і аналізувати, куди і як вони витрачають гроші. І кожні два тижні є загальна сторінка, в якій написано, скільки ти відклав у тумбочку. Це мемний вираз, тому підлітки були зацікавлені і сприймали це більш легковажно, але важливо, я б сказав так. Також нам Сергій Рожов порекомендував додати вправу п'ятдесят бажань, щоб вони могли розкласти правильно свої фінансові цілі.
Із командами працювали й ментори. Анжеліка Улеганець працювала в першій хвилі з ужгородською командою ромів.
Проблема заключалася в тому, щоб залучити ем, ромських дітей до навчання і плюс е, довести до батьків, що освіта дуже важлива. В результаті е, було залучено п'ятнадцять дітей, які були мотивовані до навчання.
Наша команда написала тринадцять, а далі вже доповнювали. У нас це перше, це активне слухання, де можна, де треба вміти вислухати кожного і не перебивати, а якби вислухати, щоб людина себе.
Ну і п'ятнадцять, скажімо так, п'ятнадцять сімей, та, батьків, які зрозуміли, що навчання є важливим для їхніх дітей.
У другій хвилі пані Анжеліка працювала з командою «Агенти Батьова» над проблемою підвищення впевненості в собі. Паралельно з цим проєкт познайомив і дуже здружив українську та угорську молодь, яка проживає в громаді. Утім, досі доволі мало спілкувалася. Не вистачало щонайменше спільних заходів. У результаті спілкувалися і англійською, і українською, і угорською, а ще вивчали більше традиції одні одних та робили корисні справи для нашої перемоги.
В кінці була проведена дискотека в угорській школі, де були присутні молодь з двох українських школ і з угорської школи. Потім вже після цього був такий постапшифт, де перша хвиля з української школи і третя хвиля з угорської школи, вони провели такий благодійний захід, благодійну вечірку, скажімо так.
Ну, може стати таке, наприклад, що хтось в команді когось образив, і ну, є таке, що треба просити вибачення, бо, наприклад, це якщо ти було щось скажеш в жарт.
Це було проведена ця благодійна вечірка в угорській школі, де вони збирали гроші на Зе Се У.
У двох хвилях програми з менторами і командами працювала суперменторка Василіса Гайденко. Ділиться висновками щодо роботи на Закарпатті.
Я абсолютно закохана в Закарпаття і в Закарпатську область. А я сама живу з Харкова і приїжджаю сюди як до себе додому. Я дуже натхненна бачити, як багато всього сталося всього-навсього за рік. Натхненна тими величезними проблемами, які підіймали молодь і які вирішували. Мені здається, що вони нас всіх дорослих навчили і показали, що того, що не можна вирішити, взагалі не існує. Я сьогодні рада засвідчити і святкувати велику результативність цього проєкту. Це велике щастя мати таку молодь, закохану в Закарпаття, і хочу працювати ще з вами.
Світове кафе «Як бути лідером в часи кризи» дозволило учасникам не лише обмінятися думками, а й згенерувати нові ідеї. Ніколетта з команди «Чудотворці», які працювали з підвищенням рівня екосвідомості в громаді, на фінальній зустрічі розбирала категорію «Слухати».
Тобто потрібно кожне вислуховувати далі, це знову ж багато говорити, бо інколи людина ся виговарює і стає краще. Знову ж це підтримка, бо підтримка дуже важлива. Далі в нас ще було таке, нам допомогли, тобто повечеряти, пообідати, поснідати разом, бо інколи їжа тебе трохи розслабляє і стає легше. Знову ж активний відпочинок, де команді потрібно трохи ся перезавантажити, вона йде, відпочиває разом, там грає в якусь гру чи ще щось, їй стає легше. І команда знову ж якби перезавантажується і може йти далі знову працювати на чисту голову.
Загалом за кожним проєктом молоді не лише готова ініціатива, яка вже працює в певній громаді, а й історії особистих успіхів. Кожен навчився чогось глобального для життя, що допоможе краще розуміти себе.